Діти, добрий день! Ми з вами живемо в країні, яка має назву Україна, де багато великих міст, маленьких містечок, селищ, є Азовське море, Чорне море, а також, діти, через всю країну протікає річка, яка має назву Дніпро. На берегах цієї річки розташоване місто, яке теж має назву Дніпро. Місто Дніпро – наш рідний дім, тому що тут ми живемо, навчаємося, діти, тут мешкають наші рідні та друзі. Дніпро – великий, промисловий, науковий та культурний центр України. Особливо гарне Дніпро у нічний час. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію вулицю нашого міста. Почнемо. Для роботи нам потрібен картон, вирізаний з кольорового паперу, прямокутники, діти, подивіться, одного розміру, бачите, одного розміру, але різного кольору. 4, і ці більші, і такі ж самі прямокутники, але поменше. Колір самостійно виберете, який вам сподобається. А ще, діти, багато-багато квадратиків. Приступимо. Спочатку зробимо вулицю. Перегортаємо картон та згинаємо його навпіл за довжиною, куточок до куточка. Це, дітки, в нас буде вулиця. Ось так вона буде стояти. А тепер до цього картону нам треба приклеїти прямокутники. Два більших, два менших. Діти, приклеїмо, але спочатку нам треба зробити, це буде будинок, але спочатку нам треба зігнути краєчок прямокутника, це буде в нас дах на кожному будиночку, на кожному прямокутнику. Бачите? Дітки, а тепер наклеїмо будинки на вулицю. На одну сторону вулиці наклеїла я будинки, діти, підготувала ще 4 будинки, а тепер на іншу сторону вулиці теж наклеїмо ці будинки. Будинки в нас вже готові. Бачите, яка вулиця вийшла? З однієї сторони будинки і з іншої, але щось в будинках не вистачає, так, діти? А тепер найцікавіше, діти, подивіться, багато-багато квадратиків. І ми з вами зараз будемо наклеювати вікна. Тут 4 вікна, Тут можна два. Ну, ви подумайте і, може, по-своєму якось зробите. А я почну наклеювати. Дітки, подивіться, які будинки гарні вийшли. Але давайте ще візьмемо фломастер або олівець і розмалюємо вікна. Дітки, подивіться, яка вулиця в мене вийшла. Подивіться, мабуть, це вулиця на нашому житловому масиві Тополя 2. Так чи ні? Подивіться. Мені дуже сподобалося робити таку роботу. А може, вам теж сподобається? Я чекаю від вас вулицю нашого міста. До побачення!